Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно, пишемо гарно. Сьогодні ми з вами познайомимося з дією ділення і дізнаємося, як перевірити ділення дією множення. Попрацюємо усно. Порівняйте вирази, не обчислюючи їхнього значення. три помножити на п'ять та три помножити на чотири. Звісно, що перший вираз буде більший, тому що три брали доданком п'ять разів, а праворуч три брали доданком чотири рази. два помножити на вісім і три помножити на дев'ять. Звісно, що три помножити на дев'ять буде більше, а два помножити на вісім буде менше. три помножити на сім та сім помножити на три. Дорівнює два плюс два плюс два плюс два плюс два плюс два плюс два і два помножити на чотири. Вірно, ліва частина буде більше, тому що два помножили на сім. два помножити на шість та два помножити на п'ять і плюс два. Вірно, буде дорівнює. два помножити на п'ять плюс два – це все одно, що два помножити на шість. Розгляньте малюнок, каліграфічно запишіть у порядку зростання цифри, які знайдете на малюнку. Перевірте себе. Послухайте задачу. Мама поставила у дві вази шість квіток, поділивши їх порівну. Скільки квіток поставила мама в кожну вазу? Вірно, три квіточки в кожну вазу. Таку задачу розв'язують дією ділення. Міркую так. Шість квіток поділю на дві рівні частини. Розв'язання запишу таким чином. шість поділити на два дорівнює трьом. Відповідь – три квітки. Дві крапочки вгорі внизу – це знак ділення. Вираз шість поділити на два називають часткою, тобто ми будемо шукати з вами частку. Перше число в записі вказує на те, яке число ділять на рівні частини, а друге – на скільки частин ділять перше число. У нашому запису число шість ділять, а число два вказує на скільки частин. Запис шість поділити на два дорівнює трьом читають так. шість поділити на два дорівнює трьом.
Ділення – це дія обернена до множення. Що це значить? Це значить, що ділення перевіряють за допомогою множення. У двох вазах по три квітки. Тобто три множимо на кількість ваз на дві, отримуємо шість квіток. Зараз будемо тренуватися. Подивимося на перший малюночок. Скільки всього тістечок на першому малюнку? Їх шість. На скільки рівних частин поділили тістечка? На дві частини. Записуємо вираз так. шість поділити на два дорівнює трьом. Тобто в кожній частині по три тістечка. Як перевірити цю дію ділення дією множення? Для цього ми три тістечка помножимо на кількість частин на два. три помножити на два – це шість. Розгляньте другий малюнок. Скільки всього цукерок на малюнку? дванадцять. На скільки частин поділили? На дві частини. Запишемо вираз на ділення. дванадцять поділити на два. По скільки цукерок тепер у кожній частині? По шість. Перевіримо дію ділення. шість цукерок помножимо на кількість частин на дві частини, а маємо дванадцять. Пригадайте, в яких життєвих ситуаціях доводиться виконувати дію ділення. Виконай ділення за малюнками. Перевір результат за допомогою множення. На першому малюнку шість квадратиків. шість квадратиків поділили на два рядочки, верхній рядочок і нижній рядочок. Скільки квадратиків в кожному рядочку? У верхньому три і в нижньому три. А якщо ми всі ці квадратики шість поділимо на стовпчики, скільки стовпчиків? Три стовпчики. По скільки квадратиків у кожному стовпчику? По два. А давайте перевіримо дію множення. Якщо ми три помножимо на два, то отримаємо шість. Так само і з трикутниками. Скільки всього трикутників? Їх десять. Спочатку трикутники записали у два ряди, верхній і нижній. Тобто ділимо всі трикутники на два, на два ряди. Скільки трикутничків у кожному ряду? Їх по п'ять, вірно. Якщо ми всі трикутнички десять поділимо на стовпчики, та? Скільки стовпчиків у нас?
Ось, дивіться, стовпчик, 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 стовпчик і стовпчик. То скільки ж стовпчиків? Так, їх п'ять. Тобто ми ділимо на п'ять. По скільки трикутничків у кожному стовпчику? По два. Перевіримо дією множення. п'ять помнож... п'ять трикутників помножимо на два ряди, да, на кількість частин, маємо десять. Якщо ми п'ять ну, поміняємо місцями із двієчкою, два помножимо на п'ять, то все одно отримаємо десять. Ми знаємо з вами такий закон множення, переставний закон множення. Спробуйте самостійно записати приклади у третій стовпчик. Подивіться, скільки всього кружечків, наскільки рядочків спочатку поділили, потім наскільки стовпчиків поділили, і перевірте множенням. Давайте підсумуємо. Виберіть відповідний колір до вашого настрою. Сподобалось, дуже сподобалось чи не сподобалось.